Професійний спортсмен і вболівальник футболу, великий функціонер шоу-бізнесу, ентертейменту, тому я тут не просто так. У мене є місія, і я займався водним поло, тому гра рукою м'ячем — це моє.
Я ж знаєте, що це таке.
Я розумію, чому мене запросили на жеребкування. Все.
Все?
Ну, я можу щось сказати.
Загалом, скільки відсотків футболу в вашому житті було от до цього?
Дуже багато. Я вболівальник «Динамо Київ», але зараз на посаді, в ролі амбасадора я вболіваю за весь український футбол і професійну лігу. Хочу, щоб вболівальник йшов, і це була культура, йшов на матчі, дивився, переживав, а ми будемо все робити для того, щоб entertainment підтягнув цього вболівальника.
Володимир Ганісон сказав про те, що перемовини тривали рівно 30 секунд. Чому так швидко?
Тому що я переймаюся футболом, я переживаю за спорт, за націю, за молодь. В мене дві вищих освіти. Перша — це я тренер. Тренер і професійний спортсмен, тому я переймаюся за майбутнє наших дітей. Хочу, щоб вони займалися спортом, футболом. Це найяскравіша наша спортивна лінія, яка у нас є. Але я вважаю, що розваг треба додати, тому я тут. Тому я тут.
Дякую дуже. Ну, я зараз запрошу на цю сцену ще одну унікальну людину. Це єдиний футболіст в Україні, чемпіон України одразу в двох клубах, Сімферопольській Таврії і Київському Динамо. Нині головний тренер молодіжної збірної України Олександр Головко. Прошу. Чому ви тут, ми не будемо вас питати. <laughs> Чому футбол, не будемо спитувати.
Добрый день. Ну, после Потапа не знаю тоже, что говорить, буду молчать. Можно спеть. Ну, тогда буду петь оды президенту, потому что со мной он разговаривал, наверное, 20 секунд.
Это правда, это действительно полная правда. Я предложил поучаствовать в жеребьевке, на что мне сказали: да, все, я пошел, до свидания.
Спасибо, спасибо большое, это большая честь для меня. Я надеюсь, что наша жеребьевка, скажем, наши счастливые руки будут счастливы для всех команд. Спасибо.
Олександр Борисович, хвилюєтесь так само, як перед початком футбольних поєдинків у ролі тренера? Чесно.
Ну, честно, чуть-чуть меньше.
Добре, ну не будемо затягувати. Отож, праворуч від мене дві кульки, в якій назви команд. Ні, в якій цифри, в іншій це назви команд. Там Динамо Шахтар, тут господар. Хто буде господарем номінальним, хто буде номінальним гостем. Отож, одразу ви до команд перейшли, Олександр Борисович.
Как скажете.
Давайте.
Скажут, что договорились.
Можно уже?
Может, поменяем?
Можно.
Давай.
Или бросим монету?
Давай, давай.
Ну, ладно, давайте я
Нет проблем. Начинай.
Так, выбор небольшой.
Динамо Шахтар, Динамо Шахтар, Динамо Шахтар.
Давай, Динамо Шахтар. Так, кулька.
І всередині кульки назва команди, яку ви всі добре знаєте, «Динамо Київ».
Отож, гість чи господар?
Да, вам, да. Пожалуйста.
Можете забратися.
Заберу чуть попозже. Есть.
Отож,